Сьогодні у випуску. Захищав Донеччину, звільняв Херсонську область, загинув під Бахмутом. У Кропивницькому попрощались з сержантом Анатолієм Вітюком. Чи впливає відключення електрики на вартість продуктів? Суспільне поспілкувалось з продавцями та покупцями. сорок дітей народились у Кіровоградській області у новорічну ніч та перший день Нового року.
Дуже товариші йому дякували, що кілька разів витягував їх з-під обстрілу. Починається обстріл, сказав, тікаємо звідси. І благодаря Іваничу вони вижили. Вони тільки перемістились, і там, де вони були в окопах, там накрило їх.
Це про загибель Анатолія Вітюка розповідає його рідний брат Володимир. п'ятдесятишестирічний сержант механізованого взводу загинув двадцять дев'ятого грудня під Бахмутом внаслідок артилерійського обстрілу російської армії. Прощалися з ним на Алеї Слави Рівнянського кладовища.
Він з Гайворона, знайомились ми з студентами, поступивши в КІСМ тоді на той час, він при прикордонних військах служив на кордоні з Афганістаном. Він після КІСМу пішов в школу міліції, і він в правоохоронних органах працював практично все життя.
Задатки ловить порушників у нього були від Бога. Починав з дільничного інспектора.
Анатолій Вітюк займав посаду начальника управління Міністерства внутрішніх справ України Кіровоградщини з квітня дві тисячі чотирнадцятого року до березня дві тисячі п'ятнадцятого. Захищав Донеччину, був поранений, отримав контузію. Звільняв від російської окупації Херсонську область.
Міг бути вдома, міг бути коло жінки, коло дітей. Получив контузію, мав повне право бути вдома. Але побратими, контракт закінчився, але ну, служба продовжувалася.
У бійця лишилося двоє синів, один з них служить на фронті. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У цьому магазині у Кропивницькому генератора немає. Електроенергію вимикають за плановим графіком відключень дві години через дві. Тут виготовляють пиріжки, вареники, пельмені. Адміністраторка каже, за останні два місяці після початку відключень енергопостачання ціна на продукцію не змінилася. Натомість є подорожчання порівняно з відкриттям магазину у травні.
Постійно є подорожчання сировини, ті ж яйця або м'ясна продукція, вона дуже дорожчає, дорожчає з кожним днем. Готова продукція, ну, максимум десять-п'ятнадцять відсотків, це максимум.
Вікторія Бреус щотижня скуповується у цій мережі напівфабрикатів. Каже, з початку російського вторгнення ціни зросли.
Десь гривень на двадцять-двадцять п'ять.
Цей магазин мережі супермаркетів підключили до автономної дизельної підстанції.
Може працювати близько тридцяти діб без перерв. Ну, звісно, потрібно паливо.
Підключення дизельної підстанції не вплинуло на вартість продуктів, каже адміністратор Євген Стрілецький. Пояснює, чому.
Торгівельну націнку на роботу генераторів ми не додавали. Ціна на полиці відображається тільки підняття виробниками та постачальниками цієї продукції до нас в мережу. За останні десять місяців Було декілька здорожчань, також напівфабрикати здорожчали близько сорока-сорока п'яти відсотків. Останнє подорожчання з яких було на десять відсотків близько місяця назад.
У цьому магазині під час відключення електропостачання вмикають генератор.
шістнадцятого грудня востаннє наше місто було повністю знеструмлено. Завдяки генератору наша робота була непреривною, ми відпускали покупців.
Показує, м'ясо, ковбаси, риба зберігаються у промислових холодильних камерах. Вони підключені до генератора.
Якби генератора не було, ми би не гарантували якість нашої продукції. Термін придатності – це вважається скоропорт, і, звичайно, вони б втрачали свої якості. Встановлення генератора не впливає на ціноутворення в нашому магазині, оскільки ціни нам дають постачальники.
Чи впливає відключення електрики на вартість продуктів, не перевіряють. Таку інформацію Суспільне отримало від речниці Держпродспоживслужби в області Наталії Шевченко і директорки департаменту економічного розвитку Світлани Соломахи. Вони пояснили, що згідно постанови Кабміну від тринадцятого березня цього року перевірки заборонені. Ось один з пунктів цієї постанови. Цитую: «Припинити проведення планових та позапланових заходів державного нагляду і державного ринкового нагляду на період воєнного стану, введеного указом президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Очікувати на зниження цін на м'ясо, рибу, молоко, напівфабрикати до завершення війни з Росією не варто, розповів Суспільному економічний аналітик Всеволод Степанюк.
Кількість покупців стала меншою, чим це було до війни, і грошей в них менше. А зменшення попиту, воно завжди веде до збільшення ціни. Майже на всі продукти харчування, в тому числі і на напівфабрикати, так виросла десь на п'ятдесят відсотків ціна.
Вважає, після перемоги ціноутворення залежатиме від курсу долара, тарифів на електроенергію та вартості пального. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Я народила хлопчика, народила я тридцять першого грудня в тринадцять сорок. Наш богатир, так сказати, чотири двісті сімдесят, п'ятдесят п'ять сантиметрів. Лікарі мені ставили срок трошки раніше. Я думала, що раніше радів. <laughs> Ну так вийшло, що ми попали тридцятого, да, каже, а родилися тридцять першого числа.
двадцятишестирічна кропивничанка Ірина Дончик розповідає про свого первістка Максима. Каже, почуваються добре, син переважно спить, а коли активний, доглядати за ним допомагає тато.
Ми взагалі не планували, ну, планували дитину, звісно, ну не в цей період. Але ж вже як вийшло, так вийшло. Значить, Богові так дано було, що іменно в цей період нам потрібно було завагітніти.
Донька двадцятирічної Ольги Шеліпової Єва першою народилась у Кропивницькому пологовому будинку у новому дві тисячі двадцять третьому році.
От приїхали ми в пологовий тридцять першого десь о восьмій вечора, а народили першого в час п'ятнадцять. У мене строк стояв на тридцять перше. Народилися ми три дев'ятсот вагою, п'ятдесят чотири сантиметри. Хвилювалися, перші пологи це, <laughs> це, це хвилююче.
А так все добре. Ну, то, що військовий стан, це так тривожно було, але нічого. Ми пережили це.
тридцять першого грудня і першого січня у Кіровоградській області народились сорок дітей, з них п'ятеро у Кропивницькому пологовому будинку.
тридцять першого грудня у нас народилося, ближче до новорічної ночі, народилося три хлопчика, три таких богатиря, хороші дітки. А першого січня, да, вже в новорічну ніч, народилося в нас дві принцеси, дві дівочки. Гарненькі, хороші діточки. Всі дітки з доношені, з вагою, там було чотири сто, три п'ятсот, три дев'ятсот, всі доношені дітки. Зріст теж гарний, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два сантиметри. Мами також народилися, народили, після пологів все почувають гарно, добре. Ну і з них один пологи пройшли кесарським шляхом кесарського розтину. Мама також почуває себе в задовільному стані, дитинка добре, всі вони годуються на грудному вигодовуванні. Ми йдемо до перемоги, хоч і тривожний стан, військовий стан, але все ж таки народжуються діти, життя продовжується.
Немовлят з мамами випишуть з пологового будинку впродовж тижня. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
одинадцять марок на тему війни випустила Укрпошта за минулий рік. Всі вони є в колекції кропивничанина Олега Капустіна. Марки складає в альбом, який називається «Клясер». Марку «Русский военный корабль Иди» Укрпошта випустила першою під час воєнного стану. Її почали продавати у квітні. Автор – художник Борис Грох. Фраза «Русский военный корабль» – це відповідь українських військових з острова Зміїний на погрози російського крейсера «Москва» та пропозицію здатися у перший день вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого. Олег Капустін говорить, ця марка його улюблена.
Мені подобається малюнок і кольори. Дуже круто, класно підібрано. В одній із партій першої марки, яка вийшла, філателісти знайшли помилку друку на одній із марок. Цю помилку назвали «капля крові». Ця помилка вже стала рідкісною, це однозначно, з самого початку. Є багато колекціонерів, які саме помилки колекціонують.
Поштова марка «Русский военный корабль «Всё» – це продовження марки «Русский военный корабль Иди». Її випустили у травні з нагоди сорокового дня від знищення крейсера «Москва».
Для того, щоб закріпити те, що трапилося, випускається друга марка з назвою «Всьо».
Все, і ми дуже раді цьому.
Окрім марок, чоловік збирає і конверти до них. Цей випущений до Дня захисника України чотирнадцятого жовтня. Тоді презентували поштовий блок «Слава Збройним силам України». Це шість марок, присвячених воїнам різних родів військ. Малюнки до марок та конверту створив художник Антон Хрупін.
Спецпогашення був конверт першого дня в великому форматі. По-різному його гасили. Таким чином, взагалі-то, як стандарт говориться, клеїться повний лист, гаситься кожна марка так, щоб був штемпель на них. Але я собі ще зробив окремо. Це не стандартно, мені так захотілося.
Марка «Херсон – це Україна» присвячена звільненню міста від російської окупації, яка тривала понад вісім місяців. Остання марка на тему розв'язаної Росією війни проти України в минулому році була новорічно-різдвяна, роз'єднані війною. Малюнок на марці створила одинадцятикласниця з Миколаєва Валерія Михайлова, а листівку до неї – художник з міста Олександрія Кіровоградської області Олександр Охапкін.
Пара, яка сумує, дівчина вдома зустрічає чи готується до Нового року, і хлопець, який в окопах на полі бою, теж про неї думає. І у цієї марки є продовження, якщо ви знаєте, це коли вони разом зустрічають Новий рік. Малюнок цей зображений на конверті першого дня. Я вважаю, що після нашої перемоги, коли скінчиться війна, марки воєнного часу наші не будуть, у них не буде менше популярності, тому що це історія, історія печальна для нашої країни, для наших людей. І дивлячись на них, ми будемо згадувати всі події, які були за цей час.
Нині в колекції Олега Капустіна вісім тисяч марок. Їх чоловік збирає п'ять років. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому з'явилася команда з черлідингу. Це поєднання акробатики, гімнастики і танцю.
Всі думають, що це там тільки танці з помпонами, дівчата в коротких спідничках, але взагалі ні. Черлідинг – це спорт, професійний спорт, в якому є певні правила, певна шкала оцінювання на змаганнях.
Черлідинг зародився всередині дев'ятнадцятого століття в С Ш А. Спочатку як група підтримки. Першим черлідером був чоловік.
Це були змагання, чи то футбол, чи то баскетбол, щось таке з американським стилем зв'язано. І чоловік просто танцював. Тобто він хотів підтримати свою команду. Потім почалась чоловіча команда, і потім вже почали танцювати дівчата.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році була заснована Міжнародна федерація черлідингу. В дві тисячі п'ятому наказом Держкомспорту України черлідингу надали статус виду спорту.
Професійні помпони, вони відрізняються від тих, до яких ми звикли, до тих, яких, наприклад, в дитинстві ми робили там з пакетів. Так? Ми різали пакети, скрутили їх якби в одну ручку і тримаємо. І ось у нас такий от крутий помпон. Зараз у нас помпони – це гантелька. Як звичайна гантелька для фітнесу, а це в нас тут є така паличка, і з двох боків у нас є ось такий от матеріал.
Помпони можуть бути різними за кольором, розміром і матеріалом. Ці помпони мають назву хмарні через схожість з хмарами.
Коли ми їх носимо на тренування, вони у нас отак от, а, приймаючи такий негарний вигляд, ми можемо їх розпушити. Так, дівчата? Розпушити і отримуємо гарний помпон.
Ідея створити команду з черлідингу в Кропивницькому з'явилася наприкінці літа. Нині ним займаються двадцять дві дівчини різного віку.
Я займаюся черлідингом з вересня місяця. До цього я з трьох років займалася художньою гімнастикою. Я вирішила перейти з гімнастики із-за проблем з здоров'ям. В черлідингу більш чіткі рухи, а в гімнастиці більш плавні, ну, повільні.
На початку грудня кропивницька команда вперше виступила на чемпіонаті України. Він відбувся у Львові.
Ми повинні були їхати як дебютанти. Нам сказали, ви не займаєте ніяке місце, ви приїжджаєте, показуєте себе, ось ви такі, ось ви Кропивницький, ми на вас дивимось, потім кажемо, вступаєте ви в федерацію чи ні. І тут так сталося, що ми посіли друге місце серед десяти команд. Ми виступали в номінації «Чірденс». Це команда черлідингу, міні-команда, яка нараховує від шести до дванадцяти дітей в категорії п'ять-вісім років.
Нині дівчата готуються до всеукраїнського чемпіонату в Києві, який відбудеться у березні. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.